У суспільстві досі існує небезпечний міф, ніби насильство – це лише побиття. Часто можна почути «не б'є, значить усе добре». Так, фізичне насильство – це найбільш помітна форма гендерно зумовленого насильства. Але, на жаль, воно далеко не єдине. Психологічний тиск, образи, приниження, контроль над кожним твоїм кроком – це теж насильство. І хоч цього не видно на тілі, біль від нього не менший. Коли на людину хтось тисне через те, ким вона є – жінкою, чоловіком, трансгендерною чи небінарною особою, або через те, як суспільство бачить роль цієї особистості, це спроба взяти над нею владу. І це називається гендерно зумовлене насильство. Гендерно зумовлене насильство буває різним. Це і побої, і тихий психологічний тиск, і сексуальне насильство без згоди, і контроль над грошима, і навіть цифровий шантаж. Проте ГЗН має спільну суть – зробити іншу людину підвладною, слабшою, залежною. Розглянемо основні форми гендерно зумовленого насильства. Психологічне насильство – одна з найпоширеніших форм гендерно зумовленого насильства. Воно може проявлятися по-різному. Це коли тебе постійно принижують, обзивають, знецінюють. Іноді це виглядає як турбота. Я просто хвилююся, тому й контролюю, з ким ти спілкуєшся. А ще, коли тебе критикують за зовнішність, тиснуть, щоб ти виглядала чи виглядав як слід, або поводилась по-нормальному. Психологічне насильство – це також про контроль, коли тобі не дозволяють бачитися з друзями, лізуть у твої особисті рішення, змушують виправдовуватися за свої емоції. Через це ти починаєш замовкати, бо вбачаєш в цьому єдине для себе рішення. Ти починаєш сумніватися в собі, тебе охоплює тривога, ти закриваєшся, а іноді впадаєш у депресію і зневіру в собі, в людях, у світі навколо. Наступний вид – сексуальне насильство. Важливо розуміти, сексуальне насильство – це не тільки зґвалтування, це будь-який сексуальний контакт або дія без щирої, добровільної та усвідомленої згоди. Воно може проявлятись по-різному. Наприклад, коли ігнорують твоє «ні», коли ти змінюєш рішення в процесі, але тебе не чують, коли щось відбувається, поки ти спиш або не можеш сказати слово «стоп». Це також ситуації, коли тебе змушують дивитися порнографію, або тебе роблять свідком чужого сексуального насильства всупереч твоїй волі. Сексуальне насилля – це і небажані жарти на сексуальну тему, і нав'язування інтиму під виглядом обов'язку у стосунках. Тут важливо наголосити: бути в парі не означає бути зобов'язаним чи зобов'язаною. Ми не чиясь власність. Наступний вид гендерно зумовленого насильства – економічне. Економічне насильство – це коли через гроші тебе тримають у залежності, а фінанси стають не засобом підтримки, а інструментом контролю і влади. Це може проявлятися по-різному: заборона працювати або вчитися, вимога віддавати всю зарплату, надання грошей на потреби лише з дозволу або після принижень, шантаж грошима чи майном із погрозами «будеш слухатись – буде все». Це примус звітувати за кожну копійку та постійні принизливі фрази на кшталт «я тебе утримую, тож маєш слухатись». Часто людині перекривають доступ до спільних рахунків, банківських карток чи документів, навіть якщо вона теж працює і заробляє. Іноді це навмисне псування майна або відмова надати гроші навіть на найнеобхідніше – ліки, їжу, транспорт. І наостанок – цифрове насильство. Воно нове за формою, але дуже знайоме за змістом. Це коли технології, які б мали дарувати свободу, перетворюються на інструмент контролю. Цифрове насильство проявляється, наприклад, коли вимагають пароль від твого акаунту, перевіряють повідомлення або фото, контролюють твоє місце знаходження через геолокацію, погрожують викласти особисті фото чи переписки. Це може бути примус постійно тримати камеру увімкненою або вимога пояснювати, з ким ти на відеозв'язку. Також це коли створюють фейкові акаунти, щоб стежити за тобою, а інколи викладають твої фото без дозволу, щоб покарати або принизити. Ще одна форма цифрового насильства – кіберпереслідування. Це коли хтось постійно пише, тисне, залякує, і все це під виглядом любові. Якщо інтернет або гаджети використовують, щоб принижувати, лякати або тиснути на тебе, це цифрове насильство. Отже, гендерно зумовлене насильство, коротко ГЗН, це в жодному разі не про кохання. Це завжди про владу, контроль і страх. Якщо ти стикнувся чи стикнулася з насильством, пам'ятай, це не твоя провина. Ти не сам і не сама. Ти заслуговуєш на життя без страху, незалежно від статі, віку, поглядів чи можливостей. Контакти допомоги ми залишимо в описі під цим відео.